Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них.
Соповський Юрій Васильович, позивний «Senator», солдат, гранатометник 13-го окремого десантно-штурмового батальйону 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Народився 15 лютого 1995 року. Проживав у селі Серафинці Городенківського району Івано-Франківської області. Юрій закінчив 9 класів Серафинецької школи, після якої вступив до Городенківського професійно-технічного училища. Закінчивши навчання, працював на будівництві в Україні та за кордоном. У 2014 році Юрій познайомився з дівчиною Валентиною. У пари народилося двоє діток. Подружнє життя не склалося, та Юрій дуже любив і оберігав своїх дітей. Він багато часу приділяв їхньому вихованню. У 2019 році познайомився зі своєю другою дружиною Іриною. Закохані мали багато планів на майбутнє, мали всі матеріальні блага. Вони хотіли жити і радіти життю. Але війна внесла свої корективи. У 2022 році Юрія мобілізували. Спочатку він проходив навчання в Житомирській області, а потім його відправили на Лиман. В колективі Юрія згадують як оптиміста, веселу і позитивну людину. Багатьом побратимам він придумав позивні. На полі бою проявив себе надійним і мужнім. Побратим із позивним Маркіз розповів: Юра був життєрадісним, легко налагоджував контакти з людьми, допомагав, не боявся перешкод, вирішував багато організаційних питань. Завжди шукав можливості для розвитку себе та своєї команди, ставив перед собою великі цілі. Також поділився спогадами побратим із позивним «Музика». Він був душею компанії. Там, де він, там завжди був сміх. Він не просто побратим, а брат для нас. Для мене придумав позивний «Музика». Ми сиділи якось, і я сказав при розмові, що закінчив музпросвітницьке училище. Він такий: ну все, будеш музика. 15 лютого 2023 року Юрій відсвяткував свій останній день народження. 3 березня поблизу населеного пункту Кремінна, що на Луганщині, воїн загинув під час артилерійського обстрілу. Поховали героя в селі Серафинці. Про його останній бій розповів побратим із позивним Конан. Почався обстріл. Бій тривав близько 4 годин. Мене вдарило, сенатор мене відтягнув. Нам треба було пересуватись. Наступне попадання вдарило сенатора. Він отримав важкі поранення. Я наклав турнікет. До нас не могла доїхати евакуаційна. Якимось дивом крізь обстріли добіг військовий медик. Надав першу допомогу. При можливості доїхала евакуаційна. Сенатор був при свідомості. Коли його виносили, потис мені руку. Я сказав, що побачимось після обстрілів. Потім я повернувся на місце дислокації і не побачив його речей. Хлопці сказали, що його не довезли. Помер по дорозі. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Дружина Юрія Ірина розповіла, що коли він приїздив у відпустку, то написав їй прощального листа, про якого розповів уже коли поїхав на позиції. В ньому було написано: «Якщо ця війна забере і моє життя, пообіцяй, що, дивлячись на небо, ти будеш згадувати мене. Я тебе дуже люблю, я буду живий. Найбільше за все я люблю три прапори – України, ОУН-УПА і 95-ї бригади. Ти знаєш, маю погане відчуття, що вихід мій на позицію буде поганим. Я хочу сказати, що кохаю тебе. Дякую мамі, татові за все.
Відео знімаю. Та хочу мати цей.
Ви найкращі».
Я там зняв, коротше, як ми копаємо. Відео знімаю. Все, думаю, прибіжу до тебе. Та хочу мати цей. Я там зняв, коротше, як ми копаємо. Все, думаю, прибіжу до тебе. Думаю, як ти тут?